Анатолій Костецький е, "Моя кишеня". Це я, а це моя кишеня, а в ній усе, що є у мене. Ось пап... олівець, позичений на цілий день у тата. Ось папірець, надірваний, трішечки прим'ятий. Я тут Юрка намалював, а він побачив та й порвав. А цю, а цього човника з кори я вирізав години три, щоб запускати, як буде дощик, але й дощу нема ще й досі. А в цій коробочці зеленій жив цілий тиждень хрущ у мене. Та відпустив я його вчора, бо він чогось не їв нічого. А це я й сам не знаю що. Я у траві його знайшов. Ну от і все, що є у мене, бо дуже вже мала кишеня.